Сьогодні у нас в гостях відомі експерти Віталій Кулик, Андрій Длігач і Руслан Рухов. А обговорюватимемо ми останню заяву Туска. Туск зізнався, що йому сказав президент України Зеленський, що війні ще от 2-3 роки. В Україні такими термінами влада не оперує. Вона не зізнається, що війна може бути довгими і довгими роками. От давайте подумаємо з нашими експертами, чому ж Туску Зеленський зізнався, для чого це робилося і чому в Україні такі заяви від президента не лунають. Що, панове, хто готовий відповідати за Туска і за Зеленського?
Я
От пан Андрій Длігач.
завжди готовий. В нас є всі розклади, сценарії, форсайти, ми все це зробили, верифікували з європейцями, з нашими різноманітними експертними групами. І консенсус є навколо того, що це довга, довга війна. Ми говорили про це вже давно, що війна не може закінчитися жодними проговорами саме через те, що немає в нас спільної проміжної якоїсь точки, де ми можемо домовитись. У нас протилежні інтереси. При протилежних інтересах не може бути ні він-він, ні нічого. Може бути лише перемога однієї зі сторон чи програш обох сторон. Він-він неможливий. Він-він можливий, якщо є якийсь компроміс, якщо є якась проміжна ланка. В інтересах чинної російської влади знищення України, відновлення контролю над Центральною Європою, відновлення якогось імперського формату. В інтересах України суб'єктність, незалежність, відновлення територіальної цілісності, розвиток євроатлантичної інтеграції і так далі. Як це, який там проміжний? Це не про території, це не про культуру чи визнання церкви, мови. Ні, це не про це. Сценарій, яким ми йдемо, це те, що, ну, ви знаєте нашу цю статтю про 7 рівнів війни, це те, що всі події розгортаються не на території України. Всі основні події розгортаються між двома цивілізаціями з питанням, чи визнає Захід існування східної цивілізації, чи не з'являться хтось третій в цій грі, чи не перейдемо ми до мультиполярного світу. І до тих пір, доки гравці глобальні не проведуть щось на кшталт нової Ялти, чи не домовляться про новий формат світу, до цього війна гаряча з різною ступеню інтенсивності в Україні буде тривати. Вона може закінчитися в кількох варіантах. Або призупинитися в сценарії, який ми називаємо «гнила угода», на півроку, на рік, поки Росія готується до нової стадії війни, а ми сваримось в виборах і в хто більший вніс внесок в проміжні сценарії.
Або перемогою України у випадку, коли Україна отримує достатньо технічної, економічної допомоги, посилення санкцій і на Заході визнають, що деконструкція Росії – це єдиний адекватний шлях для перемоги західного світу, або поразкою України, поразкою Європи, і цей сценарій, звичайно, негативний. Найбільш ймовірним є сценарій проміжний, сценарій гнилої угоди, яка призведе до нової хвилі війни за рік після підписання, за півроку рік. Ось такий горизонт ми бачимо. Відповідно, війна не на 2-3 роки, війна в горизонт 10 років уходить, а вирішення ситуації на рівні, я закінчую, на рівні там світової угоди Нової Ялти, це лише теж такий проміжний етап, тому що ми де-факто напередодні фазового переходу. Це не тільки через штучний інтелект, це через зміну глобальні суспільні, економічні, політичні зміни. Ми перед фазовим переходом. Це за горизонтом подій. Тому готуємось до турбулентності протягом наступні 15-20 років. Буде так. Україна переможе саме тим, що ми вміємо вже жити в цій турбулентності, ми змогли зробити адаптивність нашою силою.